Доброго дня, любі дітки і батьки! Дітки, погляньте, що це у мене таке? Так, це вже вам добре знайома іграшка пірамідка. З чого вона складається? Вірно, вона складається із кілечок. Кілечка ці різні за кольором, різні за величиною. Від найбільшого до найменшого. Ось давайте ми подивимося, як же ж наша пірамідка складається. В ній багато кілечок, вони можуть зніматися. А потім ми шукаємо кілечка від найбільшого до найменшого і ось так одягаємо на таку паличку кілечка з пірамідки від найбільшого до найменшого. Ось так одягаємо кілечка. А давайте ми сьогодні з вами самі самостійно зробимо свою пірамідку. Ми її сьогодні зліпимо із пластиліна чи з тіста різнокольорового. Ось у мене, дивіться, є багато шматочків пластиліна. Так як кілечка у нас різні за розміром, то ми будемо відщіпувати пластиліна від кожного шматочка все менше і менше. Ось, наприклад, ми найперше кілечко зліпимо із цілого шматочка. Воно у нас буде якого кольору? Так, червоного. Ми візьмемо цілий шматочок пластиліна і, як ми вже вміємо, розкатаємо між долоньками ось таку довгу-довгу смужечку. Ми вже з вами так ліпили бубличок, пам'ятаєте? Можна на дощечки розкатувати. Ось так на дощечки розкатаємо ось таку довгу смужечку. Погляньте, яка в мене вийшла смужечка. А потім ми її ось так з'єднаємо, наші краєчки, і зліпимо їх. І в нас вийшло ось таке кілечко, бачите? Ніби бубличок. Це в нас буде найбільше кілечко, воно в нас буде саме найпершим. Потім ми візьмемо ось жовтий пластилін, відщипнемо від нього невеличкий шматочок і залишимо цей невеличкий шматочок, а більший ми будемо з нього ліпити слідуюче кілечко. Так як воно в нас буде трішки менше від червоного, тому ми трішки відщипнули, відклали, а із цього, що в нас залишилось, знову ось так поздовжніми рухами між долоньками розкатуємо смужечку. Ось ми розкатали її і знову ми отак кінчики зліплюємо, і в нас вийшло ще одне кілечко. Якого кольору? Так, жовтого. Ми його кладемо зверху. Воно буде трішки менше від червоного. Далі ми візьмемо ось, якого кольору ми пластилін. Так, зелений. Відщіпаємо половинку. Половину ми відщипнули, половинку ми відкладаємо, а з іншої половинки ми знову розкатуємо ось так поздовжніми рухами ось таку смужечку. Знову її так же само зліплюємо і кладемо на нашу пірамідку. Ось у нас зелене кілечко менше від жовтого і менше від червоного. Далі ми візьмемо білий шматочок пластиліну, і нам необхідно відщипнути ще менше, ніж було у нас зеленого. Ось так ми ще менше відщіпуємо і знову ось так розкатуємо. Розкатали, з'єднали в кілечко і поклали знову на пірамідку. І в нас ось іще є один колір пластиліна. Який? Так, синій. Ми відщіпуємо тепер навпаки зовсім трішки, трішки менше, ніж було білого. І знову робимо ось таку смужечку маленьку. Ось маленька в нас з'єднуємо. Ось погляньте, яке вже в нас маленьке-маленьке кілечко вийшло. Бачите, яке маленьке? Воно в нас буде ось тут. Ось погляньте, яка в мене пірамідка вийшла. Ось така пірамідка. І ми можемо будь-яким кольором ще зробити зверху ось такий кружечок. Ось, наприклад, я візьму жовтий колір, ось так розкатаю такими коловими рухами. Смужечку ми розкатували так поздовжніми рухами, а тепер ми ось так коловими. Або ж ми кладемо ось на дощечку і ось так ми беремо і крутимо по колу долоньку, щоб у нас вийшов кружечок, отак по колу. Або ж між долоньками ми по колу отак розкатуємо кружечок. Ось у мене вийшов такий кружечок, ми його покладемо отак зверху. І ось така чудова пірамідка в нас вийшла. Дітки, спробуйте і ви таку пірамідку зліпити. Візьміть кольори пластиліну, які вам до вподоби, і розкатайте кілечка різні за розміром від найбільшого до найменшого і складіть ось таку пірамідку. Чекаю ваших фото виконаних робіт. До нових зустрічей, до побачення!